Колеги, ви на минулому засіданні проголосували мобілізацію без демобілізації, двісті двадцять сім голосів. А в мене запитання до тих, хто забрав демобілізацію. А вам вистачило совісті, сили, наснаги поїхати подивитися в очі захисникам? Як ви додому повернулися? Особливо мажоритарники. Нормально сприймалися? Ви паралельно з цим зробили велику погану послугу для економіки держави. Всі бачили кількість переоформлення авто, яке вже відбувається. Чому? Завдяки тому, що ви проголосували цей законопроект. Ви робите все для того, щоб люди не повернулися в країну не під час повномасштабного вторгнення, не після нього. На якому законі, за якими нормами зараз заблоковані видачі паспортів? Ви порушуєте закони, Конституцію і міжнародні договори. Я не кажу, добре це чи погано. Ви просто, як завжди, порушуєте закон. Як ви будете вимагати від людей його виконувати? Ви приведете зараз економіку до мінуса, коли будуть звільнятися і вже звільняються люди для того, щоб їх не відправили з підприємств до Т Ц К. Це ви заклали в закон про мобілізацію. Скажіть мені, будь ласка, яким чином ви будете наповнювати бюджет? А вам цей бюджет дуже потрібен, тому що за два роки повномасштабного вторгнення ви отримали як партії, які знаходяться в цьому залі, один і шість мільярда гривень. Скажіть, будь ласка, ви не хотіли б це на армію віддати? Тут, коли розглядався бюджет, я не бачив керівника партії "Слуга народу", яка от зараз я бачу, що в залі. Так ви не виходьте, потім скажіть, як "Слуга народу" отримала за два роки один і два мільярди. Скажіть, будь ласка, і скільки цих, з цих коштів ви передали на Зе Се У? Там є кількість, я знаю, ви скажете. А далі скажете, куди пішли інші, на які газети. Зараз ви розглядаєте законопроект про бавовну, він правильний. За нього дійсно треба голосувати для того, щоб наповнювати бюджет. Але не для того, щоб виділяти гроші на партії. Ці кошти мають іти на потреби української армії, на виплати нашим захисникам. Всі, а не на газетки, "Єдиний марафон" і все інше, куди ви їх витрачаєте.